Давайте ще одненьку. На три чотири. А потім контакт. Ха-ха. І просто треба вмовляти. Треба нити. Треба оце все, що дає результат завжди. І це вже було клювання нормальне. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Олег Сізон, на річці Щуча пора, середина листопада. Це час полювати зубасту. Вірогідність успіху велика, то я сьогодні не на своїх залізних перевірених точках, а на відносно новій локації. Знайшов її недавно, і річка тут мені подобається, але розгадати її як слід поки що не можу. Був декілька разів, щука начебто і є, але кожного разу не більше, ніж одна, розміром не вражає, залікова, але не трофей. Звісно ж, це мене закусило. Сьогодні чергова спроба. Сьогодні я з контактом вісім нуль два ем ті, довжиною двісті сорок чотири, потужністю унція, на контакті Twin чотири тисячі з ниткою пе е нуль вісім. Я налаштований серйозно, тому флюр маю грубий, щучий, діаметром нуль п'ять. План дій, як зазвичай, в коробці, до неї при нагоді зазирнемо. Працюємо. Може, контакту вісім нуль два ем ті вдасться сьогодні те, що не вдавалось поки що перфектам та аріонам. Річка поки що не виглядає глибокою, але течія суттєва. То почну з відносно легкого монтажа. вісім грамів з вібровормом три чотири. Як не вистачить, додам. Стартова точка виглядає перспективною. Бачите, на щуку тут вже навіть снасть стоїть. Простенько, але зі смаком. Жерлиця. Якщо придивитись, там, бачите, в смітті ще й живець. Біля поверхні ковбаситься. Невеличка пліточка нещасна. Ну нехай. Щуці, що схоче з'їсти це, я не заважатиму. Моя риба там, подалі. Під протилежним берегом, в руслі. вісім грамів, ну так, мінімально прийнятно. Травичкою проходжу, дно контролюю, але дуже багато трави. Вже вона у мене на вузлику.
Нема сенсу вести далі, бо таке вже не з'їдять. Так, мені щось тут не подобається. Хоч і снасть стоїть на щуку. Але в такій рослинності, в такому жабуринні, я не можу забезпечити якісну подачу. Контактик. Контактик легенький. Окунь чи що? Так. Це окунь на щучих точках. Окунь вже не спортивного розміру. Лайтовий. Але не за тобою я приїхав. Красива риба. Ну, принаймні це підтвердження, що я більш-менш адекватні речі роблю. Приманка якось працює, не весь час вона там в жабурині в тині. Давайте ще пару проводок та побіжимо звідси. Бо не те. Далі, може, буде краще. Ще декілька проводок, точку відпрацьовано. Точка не виправдала сподівань тут. Не глибоко, швидка течія. І головне рослинність. Рослинність, яка виносить мозок, працювати не дає. Побігли. Ще декілька лугових точок, а потім ліс. В лісі, я сподіваюсь, буде цікавіше. І лише тут, на своїй козирній точці, я починаю розуміти, наскільки насправді низька вода. Мінус метр, ні. Мінус метр двадцять як мінімум. Погані справи. Але працюємо з тим, що маємо.
Монтаж вісім грамів віброворм три чотири поки що залишається. Під протилежним берегом я ним відпрацюю мілину. Бачите, там теж стоїть така ж сама поставушка на щуку посередині. Виставлено розумно. Правильно виставлено. Спробую дібрати те, що не з'їло живця. Ну, три метри. Це вже мені подобається. Три метри, чисте тверде дно. Тут я попрацюю. Пагорб, на якому стоїть поставушка, має бути обловлений щільно. Контакт. Там стояла щука. Вона не зважала на живця, що стоїть там на поставушці, але охоче з'їла віброворма три чотири. Не те, щоб велика вона була, але приємний контакт, начебто й намагається пручатись. Унцовка в'яже її. В'яже надійно. Чи варта рибка підсаки? Так. Рибка підсаки варта. Заходь. Поки що все як зазвичай. Залізна точка. Єдина щучка. Щучка вже не так, щоб спортивна. Грамів сімсот-вісімсот. Продемонструвала перевагу спортивної снасті правильного спінінга над місцевими поставушками з живцем. Це завжди приємно. Зняти рибу безпосередньо біля жерлиці, а потім відпустити. Навіть якби голодний був, це абсолютний незалік. Нема тут п'ятдесят.
Тому додому і дивись, ніколи не їж живця, бо після живця не відпустять. Вполювавши рибку, я маю нагоду зазирнути до коробки. В коробці, як зазвичай, план дій. Дивіться, невеличка коробка, в ній тріо. Три приманки, різні за розміром, однакового кольору. Моторна олива чотирнадцята. Це те, що на донці в цей час абсолютно закриває всі питання. Але ж конкретика. Віброворм чотири, віброворм три чотири, німбл два з половиною. Четвірка. Щоб шукати з більшою вагою більшу рибу. От, скоріш за все, зараз в яму вона і піде. Віброворм три чотири універсальний пошуковий, німбл два з половиною, і для нього легка вага шість та вісім. Це якщо щука буде вередувати. Поки що про це не йдеться. Поки що вона відповіла чітко. Як бачите, приманок дуже мало, це коробка під рух. Я не намагатимусь стояти, перебирати на одній точці. Що ж вона з'їсть? Я буду шукати активно, тому що в цих трьох приманках, що ви бачили, абсолютно впевнений. Ще пару проводок в тому напрямку, де була рибка, та й побіжимо. Точка однієї риби, здається, підтвердила репутацію. Тут досить легко впіймати одну, але не більше. Одна була. Шкода. На жаль, перспективна точка так і залишилась точкою одного клювання. Більше я там нічого не здобув, вирушив далі. Далі річка ще красивіша. Під протилежним берегом корчі. Над головою чисто, зараз я їх, хоча й ризикуючи, обловлю. В самісіньку гущу одразу заліз. Нема. За головою чисто, то може трошки нижче за течією. Правильнішим напрямком.
Там глибина збільшується повільно, там нема такого крутого свалу, наче стінка. Але додається, весь час додається. І в руслі вже нормально. Три плюс. Що заважає щуці клювати, я не розумію. Правильний час, правильна снасть та приманка, все робиться правильно. Давлення. В усьому видно давлення. Це джокер, який не переб'єш. Якщо не розумієш чогось, якщо криві руки, вішай все на давлення. Низький рівень води розігнав її по ямах, так я в ямі вже був. Там теж голяк. Ну, практично голяк. Що це? Це щука? Ха-ха! Як вона обережно сіла. Втягнула, як окунь. Та непогано. Та головою смикає. Хоч би корчів не знайшла. Потвора зелена. Контакт, втримай її, будь ласка. Ти це вмієш? Ця риба мені дуже потрібна. Не те, щоб крокодил, але ж на всю голову залік. Залік кіло під три. Банзай. Щуку травмовану, її хтось їв. Але, бачите, спротив чинила гідний. Зараз роздивимось.
Та не скачи вже все. Вже ти прискакала. Тактика вимучування нарешті дала результат. Щукан заліковий. Заліковий на всю голову. Травмований трошки, я так розумію, це його полювали. Полювали підводні браконьєри. Ну давайте світлинку. Потім якось відфотошоплю. Ай. Не треба смикатись. Треба трошечки завмерти. Висить настільки на чесному слові, як її взагалі дотягнув. Це контакт. Контакт тримає щуку, навіть якщо вона отак. Бачите? Бачите, ледве-ледве. Просто наколота була. Скільки важить ця щука, мені цікаво. Ваги начебто запрацювали, я замінив батарейку. Та давайте зараз у підсаці зважимо. З підсакою все це важить три двісті двадцять п'ять. А підсака окремо важить дев'ятсот сорок. три двісті двадцять п'ять мінус дев'ятсот сорок. Ця чудова риба трошечки притягнула за двуху. Щось в мене збилось око. Нарешті настав тобі час отримати волю. Я сподіваюсь, хвіст заживе. Урочистий момент відпускання крокодила. Шкода рибку, що драна, підвох і засранці. Що робимо? Рухаємось далі. Щука відповіла після дуже тривалого відпрацювання, і я, чесно кажучи, вже не бачу сенсу тут втрачати час. Побігли. В будь-якому випадку результат вже зроблено, хоча б якийсь. Запам'ятаємо точку. Тиха вода, глибока, поблизу корчі. Точка класика. Побігли. Побігли чи полізли. Якось вже вирушаємо.
Залізти я сюди заліз. Як буду вилазити, не дуже зрозуміло. Напевне, по дереву по цьому. Буде проблема, будемо вирішувати. Риба дуже трудова, тому я не експериментую. Знайшов робочий монтаж. На ньому поїхав вібровором три чотири, вісім грамів. Тиха вода, в якій я вполював щуку, тягнеться й далі. Вона варта відпрацювання. Відпрацьовую. Мені вже приблизно зрозуміло, що тут відбувається. Мені не подобається це. Але сьогодні допрацюю. Хоча б якийсь результат вже начебто зроблено. Давайте ще одненьку. На три-чотири. А потім контакт. Ха-ха. І просто треба вмовляти. Треба нити. Треба оце все, що дає результат завжди. І це вже було клювання нормальне. Якісне клювання. Щука пішла в берег. Де моя підсака? Це ж її обводити. Ні, обводити не буду. Я краще візьму підсаку сюди. Піднімайся, давай. Залізла в траву якусь. Теж непогано. Ще розвернулась, давай. Давай наступну спробу. Хопа! Їх розмір мені подобається. Це не щуря. І ця риба, на щастя, не травмована. Вона красивенна, зелена, золота. Зараз будемо світлинки робити. Бути такою красивенною – це для риби погано. Тут травмовано я хотів швидше відпустити, а цією не можу намилуватись. Цю рибу всечено краще. Вона з'їла як слід з розвороту. Цю я не лише контактом втримав би. Втримав би її будь-чим. Підсака в даному випадку не потрібна. Пісочок.
Позбулася повітря, пішла уздовж дна. Обережніше тут. Тут погано. Спінінгіст може і відпустить, а ті, хто тут полює зазвичай, навряд. Контакт весь в рибі. Але ж контакт і має бути в рибі. І не просто в рибі, а в щуці. Тікати з цієї точки точно ще зарано, бо щука відповіла одразу. На першому чи на другому закиданні я вже забув. Тому давайте ще трошки, бо залишилась неперевірена вода. На точці, що дала красиву щуку, я зробив ще декілька закидань, допрацював її, контактів більше не здобув. Міг би рухатись далі, ділянка ще не завершується, але відчуття, що роботу зроблено, настільки яскраве, що, напевно, її дійсно зроблено. Бо я ж це зробив. Таємницю перспективної ділянки розкрито. Нарешті я тут впіймав більше, ніж одну щуку за виїзд. Знайшов ще дві робочі точки. Хоча насправді це все одна точка. На повороті велике тихе заглиблення, просто тут декілька підходів. Тут навіть знайшлась залікова щука. Поки що не трофейна, але ці риби два плюс, півтора, вони дуже приємні. З такими працював би та працював. Тобто сесія начебто і абсолютно позитивна, але я збираюсь додому, а на душі важкувато. Чому так? Напевне, тому що ця риболовля між браконьєрами, вона давить. Всі ці поставушки, що всюди натикано, вся ця травмована підводними мисливцями, хай їм грець риба. У мене таке відчуття, що я можу впіймати. Спінінг він не менш ловчий, ніж ці всі гарпуни та поставушки. Але мені здається, нехай ця риба відпочине хоча б від мене. Напевно, цього року я сюди більше не приїду. Нехай вона живе, нехай виживає. Таємничих ділянок на річці ще багато, то побачимось. Побачимось ще на Донці, побачимось з контактом в руках і зі щукою в підсаці.